Саран Азахморса закохався у велике місто Соши. Він зрісся з цією місциною своїм назея, як колись з океаном, і не зміг її полишити. Лише одне питання бентежило його спогади. Коли саме сталася ця невідворотня зустріч? Можливо, коли вперше побачив силует сошийського маяка на тремтливому обрії, чи коли цілий тиждень, затамувавши подих, споглядав величне місто з палуби корабля, доки храмовники не провели ретельний огляд і не дозволили ступити на коралокам'яну бруківку вулиць, вручивши кожному члену команди вікову нашивку та тимчасовий цеховий кулон.